А те, що там вже пекло, це вже всім відомо.
Якщо все ж таки є можливість, не розсипайтеся, залиштеся з нами.
Коли закривається в селі школа, то вимирає і село.
За останні 4 роки в Україні закрилося понад 2000 шкіл, 360 зруйновано повністю, понад 1600 постраждали від обстрілів, майже 900 залишаються в окупації. Де сьогодні учні і педагоги цих закладів?
13-річний Стас Бостріков готується до 8 класу. Цьогоріч він вперше з початку повномасштабного вторгнення сяде за парту, але не своєї Межівської гімназії на Дніпропетровщині, а за 800 кілометрів від дому, у селі Красному, прикордонної Чернігівської області.
Як війна почалася, ми це вже не ходили.
Стріляють, все таке.
Постоянно.
На нашу вулицю дрон прилетів.
Щось літає? Добре. Саме з цього будинку у Межовій Ірина Бострікова та її шестеро діток евакуювалися у квітні із прифронтової Межової.
Діло в тому, що нас вивозили вже білі ангели, там вже було 5 кілометрів до кордону. І нас вивозили вже на бронірованих машинах, то що літало, і по дорозі літало, і дрони літали, і все. Я брала квиток в один кінець.
Зовсім поруч палаючий Донбас, Покровський і Новопавлівський напрямки зійшлися саме навколо Межової. Каби, дрони, постійні обстріли, шестеро маленьких межівчан і їхня мама знайшли для себе прихисток на гостинній Чернігівщині.
Нове житло на Чернігівщині у селі Красному Ірина знайшла через інтернет. В групах для переселенців жінка натрапила на оголошення. Аби зберегти школу, до Красного запрошують сім'ї з дітьми. Їм безплатно нададуть житло. Звертатися за номером телефону. Ніна Володимирівна. Ніна Наливайко – кухарка місцевої школи і багатодітна мама. До Чернігова, а потім до Красного евакуювалась з окупованого Алчевська ще на початку війни.
Надо спасать нашу школу.
В Красному Ірині надали будинок, роботу в цій же школі. І діти почали готуватися до нового навчального року вже у Краснянській гімназії.
За моєю спиною Межівський ліцей номер 2. Саме сюди за 2 тижні Стас міг би піти до 8 класу. Але в ніч на 13 липня російська армія ударами 3 шахедів буквально знищила один з найбільших навчальних закладів Межівської громади.
В прифронтовій Межовій теж думають, як попри обстріли та евакуацію все ж зберегти школи, хоча б онлайн.
На 1 серпня з кількістю учнів 1087. Це мінус, ми за літо втратили 130 дітей. Чому ми їх втратили? Тому що частково зруйнована Новопідгороднянська гімназія, Райпільський ліцей, Іванівська гімназія. В першу чергу залишають Межівщину молоді сім'ї. За межами громади на сьогодні 667 дітей. Вони їдуть далі.
Дніпропетровщина, Київщина, Чернігівщина, Львівщина. До 2014 року до Львова ми приїздили на екскурсію. Сьогодні наші діти їдуть сюди навчатися, а освітяни працювати.
Залишився рік нам жити. <laughs> Бахмутський професійний аграрний ліцей. Ми ще працюємо дистанційно, точно так же, як і діти.
Так.
Ну, порівняти у нас було 307, а зараз осталось 24, тому що наш ліцей закривається.
Роз'їздились по городам України, є за кордоном, в Польщі ще десь.
З Донецька ми виїхали в 13-му році. Неважливо, як там одна, дві дитини. Для мене важлива безпека.
Дуже до школи хотілося. З друзями можна спілкуватися.
Між освітніми закладами, які на межі закриття, триває боротьба за учнів.
Вчителі, представники Донецької області з різних куточків заходять сюди на прийом і говорять, що ви робите? Ви нас залишаєте без роботи, залиште наших дітей у спокої.
Якщо у цьому році на 1 вересня не буде у школі 45 дітей, то школа буде закриватися. Ну, Стасо, тут ти будеш навчатися у цьому класі. Класний керівник твій.
Ксюша, Саша, Яна, Кристина.
Якщо все ж таки є можливість, не розсипайтеся, залиштеся з нами. Ну, а якщо ви все-таки ж прийняли рішення і сіли за парту в іншому навчальному закладі, то прославляйте Межівщину в іншому навчальному закладі.
Ось цю Краснянську школу на прикордонній Чернігівщині завдяки зусиллям батьків і вчителів, а також дітям Дніпропетровщини таки вдалося врятувати. В 2025 році планують закрити ще 400 шкіл, більшість з них у сільській місцевості.
Багато дітей Межівщини, як і Стас, підуть до навчальних закладів Чернігівщини, Черкащини, Київщини, Полтавщини, можливо, навіть Дніпропетровщини, але не Межової.